Я сержант Обоїста, мобілізований четвертої хвилі, командир відділення 40-ї окремої артилерійської бригади, яка захищає кордони України в секторі М. Доповідаю, що, виконуючи злочинні накази командира бригади Панченка прямо з міста Рівне, з центра, уточнення, демобілізований 8 квітня 2016 року, виконуючи злочинні накази командира бригади Панченка, 9 травня 2017 року стріляв прямо з центра міста Рівного по мирних районах Маріупольської області, Маріупольського району. Доповідаю, що за свій подвиг я вимагаю ордена і свою бойову тисячу. Орден за те, що Гіацинт Б стріляє на більше тисячі кілометрів, і він замаскований під кавову тележку. До речі, там же і мій бойовий розрахунок.